В Україні понад 99% бізнесів – це малі і середні підприємства.
Чи уряд Німеччини та ЄС планують й надалі підтримувати відновлення економіки України?
За весь період діяльності програми допомогу отримали понад 25 тисяч підприємців.
Які ключові речі мені потрібно знати?
Потрібен експорт, щоб підтримати нашу українську економіку.
Вітаю на YouTube-каналі Video NV. Я ведуча Василина Паламар. Сьогодні говоримо про результати програми EU4Business, яка спрямована на відновлення економіки України, а саме підтримку малих та середніх підприємств через різні інструменти. Зараз говоримо з керівницею компоненту програми React for UA EU4Business Анною Гайдучок, а також представницею глобального договору ООН в Україні Тетяною Сахарук. Анно, вітаю! Чому EU4Business так важливо допомагати нашому українському бізнесу у складні часи повномасштабного вторгнення?
Доброго дня. У 2014 році уряд України підписав угоду про асоціацію між Україною та ЄС щодо вступу до Європейського Союзу, якою визначив євроінтеграційний шлях держави. Цим документом Україна взяла на себе зобов'язання впровадити низку реформ, щоб розвинути сталу демократію і ринкову економіку, і тим самим відповідати технічним вимогам щодо вступу в Європейський Союз. Один з розділів цього документу стосується торгівлі, що передбачає створення зони вільної торгівлі. І щоб пришвидшити цей процес, уряд Німеччини і Європейська комісія започаткували і фінансують програму React for Ukraine, EU4Business, застосування та імплементація угоди про асоціацію між ЄС і Україною у сфері торгівлі. Імплементує дану програму Німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ і основним партнером є Міністерство економіки України. Український ринок є привабливий для інвестицій, і вступ України в ЄС стимулюватиме економічне зростання не тільки в Україні, але й в країнах Європейського Союзу. Малий і середній бізнес є вагомою і важливою складовою української економіки, і здебільшого малий і середній бізнес формує кістяк великих конкурентоспроможних експортних галузей. Кожен підприємець в Україні допомагає державі лише тим, що забезпечує себе роботою, сплачує податки і забезпечує робочі місця. Діяльність кожного підприємства також робить внесок у ланцюги доданої вартості, оскільки виготовлення, розробка, доставлення продукту, товару до кінцевого споживача стимулює до того, що товари і послуги замовляються в інших підприємців, і також це стимулює створення робочих місць і сплату податків. У час війни дуже важливо підтримувати малий і середній бізнес, щоб навчитися працювати у тих важких умовах, працювати на відновлення економіки України і на зростання.
Про ефективність програми міжнародної співпраці EU4Business найкраще говорять результати, це успішні кейси наших підприємців. На вашу думку, в чому унікальність даної програми?
Ідея програми EU4Business полягала в тому, щоб навчити підприємців знань і навичок, щоб подолати виклики, адаптуватися до умов і працювати на зростання, на розвиток. Серед викликів у нас була пандемія, зараз повномасштабне вторгнення, і унікальність нашої програми в тому, що ми швидко адаптувалися до викликів і формували нашу діяльність, наші активності таким чином, щоб вони несли не тільки користь і корисні знання, але й були практичними для втілення і стимулювали розвиток українського підприємництва. Тобто вся наша теоретична частина, яку ми пропонували бізнесу, а це комплексні тренінгові програми, індивідуальні та групові консультації на різні тематики, менторські сесії, вони були поєднані з практичною складовою, а саме відразу втілення цих знань на практиці. Тобто програма фінансувала участь у різних торгових місіях, національних і міжнародних, у B2B місіях, у бізнес-форумах, конференціях та інших міжнародних галузевих подіях. Також, окрім того, програма надавала змогу підприємцям скористатися європейськими матчмейкінговими платформами для побудови бізнес-партнерств, для обміну досвідом з метою торгівлі. Програма також стимулювала розвиток промислових кластерів в Україні для того, щоб побудувати синергію між бізнесом та різними стейкхолдерами. Окрім того, ми підвищували спроможність бізнес-посередницьких організацій з метою посилення якості консультаційного супроводу підприємців. Якщо говорити про кількісні показники, то за весь період діяльності програми допомогу отримали понад 25 тисяч підприємців. Говорячи тільки про грантову підтримку, а це тільки п'ята частина того, що робить програма, понад 2000 мікро, малих та середніх підприємств отримали понад 16 мільйонів євро у вигляді грантів.
Завдяки програмі ми розширили перелік першого обладнання, яке можливо експортуватися на ринки Євросоюзу.
За участь в програмі ми мали змогу представити нашу компанію на міжнародних виставках в Британії, в Сполучених Штатах Америки, в Чехії.
Успіхи в підписанні нових контрактів на ринку з Скандинавії.
В рамках проєкту у нас відбулося відкриття четвертої лінії виробництва.
Ми розширили нашу клієнтську базу. Ми зустрілися з новими дистриб'юторами, де ми змогли також на цій виставці показати наш бренд більш ширше.
Які були вимоги до підприємств у межах програми міжнародної співпраці EU4Business?
Програма підтримує малий і середній бізнес зі штатом працівників від 1 до 249, які зареєстровані і здійснюють свою діяльність на території, підконтрольній уряду України, і використовують інноваційні підходи у своїй роботі, прагнуть до розвитку і прагнуть вийти на ринок ЄС. Окремим фокусом програми є жіноче підприємництво. І всі критерії, описи ініціатив, які ми впроваджували і впроваджуємо, є доступні на відкритих інформаційних ресурсах.
Відомо, що програма EU4Business рухається до завершення. Чи уряд Німеччини та ЄС планують й надалі підтримувати відновлення економіки України та надавати підтримку малим середнім підприємствам?
Так, справді, програма EU4Business завершується в квітні цього року. І насправді ми командою GIZ Україна EU4Business зробили дуже багато на користь малого і середнього бізнесу, на підтримку кластерів, асоціацій, бізнес-посередницьких організацій. І це нам дало змогу розбудувати базу до наступних кроків, тобто не зупинятися на досягнутих результатів. Скоро буде анонсовано про початок нової програми, про цілі якої буде опубліковано на відкритих інформаційних ресурсах. Від себе хочу сказати, що ми не будемо зупинятися на досягнутому, ми будемо рухатися вперед, підтримувати бізнес і відновлення економіки України.
Тетяно, вітаю! Команда Глобального договору ООН в Україні реалізує програму. У чому саме полягає ваша роль, вашої команди? Чому ви взялись за цей проєкт?
Український бізнес демонструє дива стійкості і відданості. Проте життя в умовах війни виснажує українську економіку. Малі і середні підприємства потерпають найбільше від змін, від викликів. За даними Центру економічного відновлення, в Україні понад 99% бізнесів – це малі і середні підприємства. І вони забезпечують понад 74% всіх людей, які працюють в Україні. Тому вони потребують допомоги якнайбільше. Саме тому команда Глобального договору ООН взялася за реалізацію цього проекту в рамках програми економічної співпраці EU4Business. Ми вдячні за кожну гривню, проінвестовану в український бізнес, але ми розуміємо, що відповідальність лежить на нас. І ми розуміємо, що нам потрібні інновації, щоб вистояти, і нам потрібен експорт, щоб підтримати нашу українську економіку.
Команда Глобального договору ООН є командою експертів у сфері ESG. Ми допомагаємо нашим бізнесам втілювати принципи ESG в свою діяльність, розуміти, які проекти потрібно реалізовувати для того, щоб бути зрозумілим міжнародним донорам, міжнародному бізнесу, для того, щоб залучати сюди партнерів і інвесторів. Саме тому для нас ця програма є основою діяльності, бо ми можемо надати ту експертизу, яка потрібна малим і середнім підприємствам, і вони зможуть залучити більше засобів в українську економіку.
Коли ми говоримо про гранти, про залучення фінансування, це часто сприймається людьми як щось складне, не дуже зрозуміле, бюрократичне. Але ж насправді в результаті на тому боці, так, це реальний шанс для бізнесів. Як ви доносите, як ви пояснюєте підприємцям, що отримати грант реально?
Ну, насправді цифри говорять самі за себе. В 2024 році ми вийшли з анонсом про набір 12 підприємців на програму, яку реалізуємо за підтримки EU4Business. Ми в реальності отримали 190 заявок. І для нас вже було викликом вибрати 12 компаній для того, щоб вони стали компаніями, які отримують цю фінансову підтримку. І це говорить про те, що компанії вже слідкують за інформацією, яка йде в соціальних мережах, у відкритих джерелах, і вони шукають ці можливості, бо розуміють, що це реальна підтримка. Для нас було вкрай важливо подивитися, як ці команди подаються, з якими проектами, що вони хочуть реалізовувати. І при виборі ми звертали увагу, чи є ESG-компоненти, чи є компонента сталого розвитку.
А якщо умовно я власниця малого підприємства і хочу отримати грант, які ключові речі мені потрібно знати і на що звернути увагу свою, так, першим ділом і що першим я повинна зробити?
Ну, по-перше, зараз дуже багато відкритих джерел, які публікують інформацію про відкриті гранти. Насправді їх достатньо. Якщо ви відслідковуєте і бачите, що ваша компанія підпадає під роботу певного гранту, моя рекомендація – подавайтеся. Це може бути величезним поштовхом. Навіть якщо гроші невеликі, гроші – це важливо, але грант – це ще і про відповідальність. Компанія, яка отримує грант, вона повинна в дуже короткий строк реалізувати те, що вона запланувала. Вона повинна витратити гроші і прозвітувати правильним чином про витрачені гроші. І ще й показати результати, які задовольнять донора.
Жоден донор не буде інвестувати в компанію, якщо він не розуміє, як гроші будуть витрачатися і які результати воно принесе. Для малого і середнього підприємництва це дуже складно, бо це людський ресурс, який повинен займатися цим звітуванням, складанням документів. Це складно, це незручно, багато бізнесів не спроможні це робити як звичайну свою роботу. Тому грант дає тобі поштовх навчитися працювати за світовими стандартами. І це насправді розкриває твої горизонти, ти бачиш, куди ще ти можеш піти. Не залишатися на ось такому маленькому рівні, на своєму там п'ятачку, да, а розширювати і дивитися, що я можу зробити в Україні, поза межами України, сама чи з партнерами, бо вони розуміють, як я працюю. Я працюю за тими ж стандартами, що і вони. Я зрозуміла для них. Тому моя рекомендація, якщо ви бачите, що є грантова програма, на яку ви можете пройти кваліфікацію, подавайтеся. Це обов'язково допоможе вашому бізнесу зростати.